Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить. Ой, за гори, за туману, там, де вітер вже не спить, ідуть в полі отамани, земля ходить та й дрижить.
Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Так, зараз записую на мікрофон, не знаю, повинно бути якесь там шумоподавлення, вітроподавлення, погодоподавлення, дебілоподавлення і все остальне. Так, значить тако дивіться. Все будемо бачити. Бачите оцю річ, деталь трактора. Я думаю, ви її добре бачите. Ось вона. Називається приводний шків маховика двигуна. Чого я її знімаю? І для чого взагалі вона потрібна? Дійсно, коли двигун крутиться, оскільки тут ремінна передача, то він приводить в рух коробку, тобто її первинного вала, первинний вал приводить в рух остальні, як то кажуть, елементи ка пе пе, в залежності від такого, від того, в який діапазон, яка передача увімкнена, і приводить в рух моста. Диференціали, які приводять в рух полуосі, полуосі приводять в рух колеса, колеса приводять в рух трактора. І, коротше, є смерть Кощея в игле, да, игла в яйце, яйцо в утки, утка в зайця, заяць в шокі. Думаю, ви поняли. Так от, на рахунок чого, як то кажуть, я хотів з вами, як то кажуть, порадитися і поговорити. Не стільки порадитися, а скільки сказати свою думку і своє рішення, яке я прийняв кілька днів тому. Ми з Сірим, з моїм дружбаном, всі ви його знаєте, потолкувалися, побазарили. От, як то кажуть, я хотів почути думку людини, яка робила маніпуляції з, з такою штукою, як цей шків приводний. В нього була така ситуація. Значить, в нього двигун одинадцять нуль п'ять, двадцять кінських сил, все прекрасно, все хорошо. Наскільки ви знаєте, оцей його тракторець, е- він продавався в мене на каналі, але, як то кажуть, добре, що він передумав, так сталося, що йому вийшло вийти з ситуації, в якій він був, без продажі цього трактора. Ну, менше з тим. Суть в тому, що в нього, як ви бачили, високий протектор сам по собі. Сам по собі протектор вищий, це колеса від ем те зе передні. І заодно і диск двадцятий. Тобто двадцять дюймів плюс вища резина дорівнює більша швидкість на нижчих передачах. Відповідно, щоб на транспортному діапазоні, наприклад, на третій, там, на четвертій передачі, ну це третя передача, тут рахується робочий діапазон, тра, е, тр-, кажу, робочий, транспортний, переплутав. Значить, оце ви маєте там третя на вищому діапазоні, так? Там.
Ага, хера тобі. Там шос, задня, так? Одною рукою, та що пошкоджена недобре, не включиться, коротше, хуйня, не стоїть так. Менше з тим, не будемо, як то кажуть, вдаватися в деталі, але суть була проста. При деяких обертах двигуна була, як то кажуть, вища швидкість на коробці. Відповідно, великий шків на коробці і більший шків на двигунові дорівнює велика швидкість загальна. Щоб не втратити тягу там і так далі, а навпаки її збільшити, то можна піти таким шляхом. Щоб зменшити швидкість обертів привідного вала, відповідно, приводний шків має бути менший. Чим менший привод, тим менше обертів він дає відповідно. Того, що співвідношення діаметрів, наприклад, один до двох. Так? От один до двох, тобто на два оберти маховика йде один оберт первинного вала. Якщо взяти шківка заводський на одинадцять два нуль і одинадцять п'ятнадцять, ну тобто нуль п'ять, десять і п'ятнадцять і двадцять навіть, сто тридцять п'ять міліметрів діаметр шківа. У мене трошки заложило носа, так що ви це, не знаю, чого дійсно. Е, діаметр шківа. Відповідно, е, здається мені, діаметр оцієї ерунди якраз двісті сімдесят міліметрів, хоча я не пам'ятаю. Треба буде переміряти. Ну, менше з тим, допустимо, що це так. Для прикладу поставимо, як то кажуть, такий собі, як то кажуть, приклад в голові. Е, справа в тому, що треба подолати одну херню, яка мене дуже сильно нервує. Ця коробка взагалі розрахована на діаметр колеса двадцять дюймів. Так? І на, на цьому діаметрі, відповідно, на більших колесах, четверта передача робоча, якою я найбільше користуюся в оранці, в культивації, вона нормальна. Так? Швидкість від нормальна, мотор тягне, все прекрасно, все чудово, все мене влаштовує. Тим паче, і коробці ще трошки є більша редукція через одну причину – чотирьохсателітний диференціал підвищеного тертя, самоблок. Далі, як вирішити те питання? Перша ситуація, якщо вам є нехватка потужності, або трактор навпаки занадто швидко їде на деяких передачах. Якщо у вас ситуація подібна з моєю, що ви, як то кажуть, четвертої передачі замало, а п'ятої дуже забагато, то у вас є один варіант. Для того, якщо у вас великі колеса, наприклад, якийсь там Зубр двісті сорок п'ять і так далі, чи Кентавр двісті сорок, ви просто ставите на півтора, два, три сантиметри меншого по діаметру шківа. У вас загалом збільшиться типу якби тяга, редукція буде більше передаточне число. От. І зменшиться загальна швидкість до комфортної, відповідно, можна підбирати. У мене ситуація зворотня через те, що малі колеса і чотирьохсателітовий диференціал. Що я буду робити?
Я просто цей сто тридцять п'ятий шків поміняю на сто п'ятдесят. Хтось каже, півтора сантиметра, що ти там гониш, щось якась різниця. Ну це в відсотковому співвідношенні вроді би херня, так? Це буде там десять відсотків, так? десять відсотків, грубо говоря. В загальному, навіть трошки більше, як там дванадцять відсотків. Але повірте, якщо там швидкість якась там була сім-вісім кілометрів за годину, стане там вісім-десять, для прикладу, наприклад, просто я так, я там не вираховував точно до точно. Ну, в загальному, якщо так подумати, то мені дійсно того вистачить. Мені дійсно того вистачить. Це буде певне збільшення. На менших обертах трактор буде їхати швидше. Того, що для досягнення певної швидкості, яка мене влаштовувала, наприклад, в культивації, так? Мені треба було просто газ в палас, мотор просто розривається, стрілка тут, як то кажуть, оця квітка і так далі. Це не прикольно. Не прикольно. Тобто для нього низькі обороти не добре і занадто високі також не добре. В нього є приділ, до якого краще не доходити, як то кажуть. Того для всіх, хто цікавиться такою штукою, на моєму прикладі, знову ж таки, бачите, я все роблю на собі, тоді вам розказую. Ну, я ще не зробив, але просто я це буду робити, я від тої ідеї не відмовлюся. Просто є така річ. Всі шківи продаються, все воно совпадає, все як має бути. Питань нема по тих посадочних місцях. Профіль один єдиний Б, все, неважливо, який діаметр шківа, головне, щоб під профіль був Б. Все, остальне вас не має цікавити. Бачите, що зашвидко їде, так якби незручні ті передачі, скажімо так, да? Менше шків. Їде помало і бачите, що має дуріше, більше шків. От я просто, це самий великий шків, який можна сюди поставити, сто п'ятдесят міліметрів. Інше все це на замовлення виточувати. Ну, це трошки передоління, як на мене. Ну, менше з тим, головна ідея, я думаю, озвучена. Така буде річ, плюс після установки турбіни вже такої, як треба. Правда, електричної, але менше з тим, в суті не міняє кардинально. Е, буде йому ще, як то кажуть, свіжіше, тому моторчику себе чувствувати. І оце збільшення редукції, і тим самим зменшення передаточного числа збільшить швидкість на, от, на третій передачі. І на задній. До речі, це теж дуже великий плюс, того, що дуже часто десь треба здати назад і так далі. Тут діапазон на задній хід не впливає, на жаль. Тобто, що на нижчому, що на вищому він однаково не дуже, скажімо так, шибко їде. Рихло по-чеськи, шибко по-польськи, шнеля по-німецьки. І так далі. І якщо взяти те, що я, як то кажуть, придумав, то це така, як то кажуть, малою кров'ю можна вирішити ряд проблем. Наприклад, от, з розходом солярки, з високими обертами, з швидкістю і так далі.
От і все. Тобто вас ніхто не змушує продавати свого старого шківа. Ви цього ставите, коли вам треба. Можливо, на якісь інші нюанси переставляєте. Це займає п'ять-сім хвилин роботи. Зняти защиту, можливо, в когось вона й швидше знімається, як у мене. Це робиться швидко. Дві хвилини на защиту, п'ять хвилин тут. Відкрутити і закрутити. Так? Три штуки. Ремні накинув, все. Хтось каже, там натяжка зб'ється, мотор рухається. Там, в мене і так вони, я вам скажу, ці ремені, так? Вони, вони мають певну там натяжку, так? Ну, як то кажуть, їхнього ходу сантиметра три-чотири, я думаю, ще вистачить на тих півтора сантиметра окружності. А не вистачить, для того китаєць придумав салазки. Що б він там не придумав і так далі. От і все. От така буде річ. Потужності тут хватає, як ви всі зрозуміли, я надіюся. Все, що тут не хватає, то прямих рук і часу до будь-якого такого тракторця. Все, що вам може не хватати. Якщо у вас є якесь бажання, руки з того місця і трошки часу, херня якась знову зажигання включена, то з того тракторця можна зробити так, як ви от бачите перед собою. Ту річ, яка на трьох гектарах спокійно вам все обробляє, без поломок, без проблем. Всі інші нюанси, ті, що вам хтось за забора каже, або комусь приснилися, чи вам особисто, тримайте їх при собі. Фактам плювати на ваші почуття. Ваші уявлення, якщо вони не збігаються з реальністю, то їх краще не розголошувати, щоб вас не порахували людиною, яка потребує лікування. Я думаю, що з тим пояснень більше вже таких не буде обширних. Мото, міні і так далі. Взагалі, якщо поняття там трактора, так, хтось каже, для мене трактор то коли є гур, коли є повний привод, коли є кабіна, коли є то все. Ну добре, значить цей трактор буде коштувати там п'ятнадцять штук баксів, наприклад, так? Добре, прекрасно. А для мене трактор той, що робить роботу на землі. Так? Трактор. Трактор тя-, тьонгник, це тягач і так далі. Той, що тягне за собою будь-що. Якщо він справляється з тою роботою, щоб тягнути щось і робити щось, все. Навіть машина може бути трактором. Просто на ній треба, як то кажуть, мотора тяговитого якогось дізеля, відповідні мости, відповідні кардани і так далі. Відповідні колеса. І з неї можна зробити трактора. Хто скаже, хто скаже, як? Їбать, як так, що ти говориш? Чуваки, мерседесовський мотор дволітровий чи два і два. Коробка від ГАЗ п'ятдесят три, міст від ГАЗ п'ятдесят два. От вам трактор. Це ж був не трактор спочатку, це була машина, а потім це став, став трактор. Подумайте добре. Так що все трактор, що тягне і справляється з тим, те, що ви від нього хочете. Отака, коротше, мисль, отака думочка. Я надіюся, що з тим всім я розберуся швидко і Саме головне, що мене, як то кажуть, в тому всьому цікавить, то є речі, які я можу сам усунути. На багатьох інших тракторах ви того не зробите. Ви просто так, наприклад, в якомусь там трьохциліндровому ви вже того не зробите. Бачите, це ще один плюс такого двигуна і такого трактора. Ви взяли, поміняли шківа, який стоїть там шістсот гривень, так? Просто всього-навсього. І підплясали під себе. І не треба писати дебільні речі, що з завода тут все продумано. З завода тут продумано тільки одне. Тут треба дохуя доробити. От що тут придумали з заводу. Але добре, яке є, саме головне тут нормальний мотор і нормальна коробка. Все інше мене, як то кажуть, не bardzo хвилює. А наразі все, що міг, те показав, все, що знав і планував. І наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові.